Якщо ви раптом пропустили, то на каналі вийшли окремі відео про дані навушники, а саме Samsung Galaxy Buds три та Buds три Pro, Nothing Ear три та Ear A і Marshall Minor чотири. А в даному відео я буду їх порівнювати і поділюся думками про те, хто та по яких параметрах буде кращий або гірший. Говорячи про дизайн, то кейс у Marshall Minor чотири є найпрактичнішим, бо він з пластику, матовий та текстурований під шкіру. І перейматися за його зовнішній вигляд можна найменше, у порівнянні з іншими глянцевими кейсами, які без будь-якого перебільшення втрачають свій привабливий вигляд, збираючи подряпини навіть при дуже акуратному та бережному використанні. Також у даних навушників кейс є найкомпактнішим. Потім йдуть кейси обох навушників Samsung, бо вони однакові. Далі Nothing Ear A, а найбільш габаритний кейс у Nothing Ear три. Але не дивлячись на доволі хорошу кількість переваг кейсу навушників Marshall, вони все ж відчуваються як пуста пластикова іграшка. Дуже дешево. Ну а кейси навушників Nothing, на мій смак, найпривабливіші візуально через свій прозорий дизайн. У всіх на корпусах присутні Type-C роз'єми для зарядки, кнопка для спарювання, скидання та світлові індикатори. Ну і всі ці кейси, окрім моделі Nothing Ear A, мають можливість бездротового заряджання, а в комплекті у них всіх є кабелі для зарядки, ну і для моделей з амбушурами є по дві додаткові пари змінних варіантів різних розмірів. Що стосується форм-фактору, то мені особисто подобаються більше навушники вкладного типу, бо моїм вухам з ними більш комфортно, особливо під час довготривалого використання. І в даному випадку найкомфортнішими виявилися навушники від Marshall, оскільки вони в моїх вухах майже невідчутні. І, можливо, навіть завдяки цьому жувальний тест вони проходять максимально впевнено. Наступні по зручності для мене йдуть навушники від Samsung Galaxy Buds три та Buds три Pro. В них вже капелька навушників трішечки об'ємніша від тих же Marshallів, і знову ж таки за рахунок цього жувальний тест ці дві моделі проходять доволі впевнено. Але при довготривалому використанні вони все ж приносять легкий дискомфорт через якраз таки ось цю от більшу об'ємність навушників. Ну і на останньому місці по комфорту для мене це дві моделі від Nothing, які тримаються менш впевнено, хоча і жувальний тест проходять непогано. Але у порівнянні з навушниками від Samsung при використанні на довгій дистанції, то з навушниками від Nothing присутній більший дискомфорт через їх форму та навіть легкий біль. Ну і звичайно для багатьох важливі мікрофони, оскільки використовують навушники не тільки для музики. То ось вам приклади, як вас будуть чути.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Samsung Galaxy Buds три. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, відповідно шум та присутній легкий вітер. І так вас будуть чути співрозмовники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Samsung Galaxy Buds три Pro. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, відповідно присутній шум та також присутній вітер, доволі легенький. І так вас будуть чути співрозмовники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Nothing Ear три.
Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, також є невеличкий вітер, і так вас будуть чути співрозмовники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Nothing Ear один. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, також присутній легкий вітер, і так вас будуть чути співрозмовники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Marshall Minor чотири. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту і є незначний вітер. І так вас будуть чути співрозмовники.
По органах керування, то по суті навушники від Samsung та Nothing мають схожу логіку, бо все відбувається за рахунок стискання ніжок, де одинарне стискання відповідає за плей, паузу та відповідь завершення дзвінку, подвійне за наступний трек, потрійне за попередній, і утримання відповідає за перемикання режимів шумодаву та прозорості. Але у навушників Nothing є ще один додатковий жест – натиск плюс утримання, на який можна призначити додатковий функціонал зі списку, наприклад, зміну гучності. А у навушників Samsung для цього є спеціальний додатковий жест зі свайпами вверх та вниз по задній частині ніжки. І це, на мій погляд, більш інтуїтивно та зручно. Маршали ж відрізняються тільки тим, що у них для керування є сенсорна зона, і одинарне доторкання відповідає за плей-паузу, подвійне відповідає за наступний трек, а також за відповідь і завершення дзвінку, потрійне за попередній трек, і оскільки в даних навушників ніяких додаткових режимів немає, то утримання лівого навушника відповідає за зменшення гучності, а правого за збільшення. І у всіх цих навушників присутні датчики, які відповідають за плей-паузу при вставлянні та вийманні, але тільки у Samsung вони ставлять на паузу, якщо виняти два навушники, а при вставлянні програвання не продовжується. Впевнений, це саме при роботі з iOS, а на Android мало би працювати і це. А от додаткові режими присутні у навушників Samsung та Nothing. І що стосується режиму шумодаву, то по цьому параметру себе найкраще проявили саме навушники Samsung Galaxy Buds три Pro. В них гасіння шуму відбувається найбільш агресивно та ефективно. А от у навушників Galaxy Buds три та двох моделей від Nothing, на мій погляд, шумодав працює дуже схоже, навіть не дивлячись на те, що Galaxy Buds три навушники вкладного типу. Що стосується прозорого режиму, то він також присутній тільки у навушників Galaxy Buds три Pro та навушників від Nothing. І тут однозначно виділилися Buds три Pro, в яких навколишнє середовище і, що не менш важливо, власний голос відчувається набагато приємніше та природніше, аніж це звучить в навушниках від Nothing. В них цей режим, на мій смак, явно недопрацьований. По застосунках, то його для iOS зробила компанія Nothing, де відображається заряд навушників та кейсу, в пункті Equalizer є готові пресети та можливість налаштувати власний, і навіть є супер розширений аудіофільський для детального налаштування. Але при його активації гучність знижується. В пункті елементи керування є можливість переналаштувати жести на навушниках, вибравши з готових опцій. Також це можна зробити для кожного навушника окремо.
Але незмінним жестом завжди залишається, який на одинарному стисканні. Є пункт перемикання між режимами, також який відповідає за підсилення низьких частот, а от в додаткових налаштуваннях з цікавого це можна вимкнути реакцію на виймання навушників, зменшити затримку звуку, що буде корисно для геймерів, активація функції подвійного з'єднання, щоб тримати активне підключення з двома пристроями одночасно, та пункт для відстежування оновлення прошивки. Все інше не цікаве. Також застосунок для iOS зробила і компанія Marshall, в якому є відображення заряду, налаштування керування, яке реалізовано в готових профілях, в яких можна змінити тільки жест утримання, ну або вимкнути їх повністю. Також є можливість обрати еквалайзер з готових пресетів або зробити власний. Можна вимкнути звукове супроводження при вставлянні навушників, вимкнути спрацювання датчиків при вийманні та вставлянні, і також присутня цікава фішка для збереження батареї навушників, обравши один з трьох ступенів такого захисту. При мінімальному збереженні навушники будуть заряджатися до дев'яноста відсотків, при середньому вони додатково будуть заряджатися трішки повільніше, зменшивши навантаження на батарею, а при максимальному буде додатково зменшуватися швидкість зарядки при збільшенні температури батареї. Ну а з коробки це все повністю вимкнено. Samsung для своїх навушників та для операційної системи iOS застосунок не зробили, він доступний тільки для Android девайсів. Що стосується звуку, то він мені сподобався у всіх, окрім Samsung Galaxy Buds три Pro, які, якщо я не помиляюся, є найдорожчими серед них всіх. І мені в них не сподобалися високі частоти. Вони трішки різкі на шиплячих звуках, і це трішки ріже слух та погіршує комфорт від прослуховування. Всі інші навушники мають доволі гарне та збалансоване звучання, але все ж серед них мені сподобалося найбільше Nothing Ear три, бо в них звук виявився найбільш яскравим, насиченим та збалансованим. Далі вже для мене трішки важко вибрати між Nothing Ear A, у яких трішки більше басу, та Galaxy Buds три, у яких трішки яскравіші високі. Ну і все ж на останнє місце я би поставив навушники від Marshall. Зовсім трішки не такий яскравий звук, як у попередніх навушників, і для мене особисто запасу по гучності в них найменше. Із нюансів це те, що у навушників Nothing зменшується кількість басів при вимиканні режимів шумодаву та прозорості, а навушники Samsung Galaxy Buds три та навушники від Marshall дуже чутливі до правильної та щільної посадки у вухах. Трішечки не так їх розмістив, і бас буде по суті відсутній. Але, як завжди, не втомлююсь повторювати про те, що звук та слух – це дуже індивідуально. Обов'язково перевіряйте навушники, які вам сподобалися, під'єднавши до власного пристрою, послухавши з власним улюбленим музичним сервісом та обов'язково довірившись тільки власним вухам. Ну і по автономності, то навушники від Samsung Galaxy Buds три при використанні без функції ей ен сі максимальні цифри можуть бути до чотирьох годин, це якщо розмовляти по них, та до шести годин, якщо слухати музику. Якщо використовувати ей ен сі, це вже до трьох з половиною годин та п'яти годин відповідно. З кейсом загальна автономність може бути від вісімнадцяти до тридцяти годин відповідно. На практиці від одного заряду з використанням час від часу режиму шумодаву та при використанні їх трішки для дзвінків, то Buds три вистачило на п'ять годин сорок хвилин.
Buds три Pro при використанні без функції A N C максимальні цифри можуть бути до п'яти годин, це якщо розмовляти по них, та до семи годин, якщо слухати музику. Якщо використовувати A N C, це вже до чотирьох з половиною та шести годин відповідно. З кейсом загальна автономність може бути від двадцяти до тридцяти годин відповідно. На практиці від одного заряду з використанням час від часу режиму шумодаву та при використанні їх трішки для дзвінків, то їх вистачило на шість з половиною годин. Навушники від Nothing модель Ear три при використанні без функцій A N C максимальні цифри можуть бути до восьми з половиною годин, це якщо слухати музику. З A N C, і якщо будуть суто дзвінки, то буде менше, а загальна автономність з кейсом може бути до сорока з половиною годин. На практиці в мене вийшло трішки менше п'яти годин, це з розмовами та постійно увімкненим шумодавом, щоб басів було більше при прослуховуванні музики. Модель Ear A при використанні без функції A N C максимальні цифри можуть бути до дев'яти з половиною годин, це якщо слухати музику. З A N C, і якщо будуть суто дзвінки, то буде менше, а загальна автономність з кейсом може бути до сорока двох з половиною годин. На практиці в мене вийшло трішки менше п'яти з половиною годин, також з розмовами та постійно увімкненим шумодавом, знову ж таки, щоб було більше басів при прослуховуванні музики. І у навушників від Nothing відчутно зменшується автономність, якщо використовувати їх для дзвінків та при активації додаткових режимів, як у шумодав. Ну і у навушників Marshall Minor чотири, то максимальні цифри по автономності можуть бути до семи годин прослуховування музики на одному заряді. А з кейсом це буде близько тридцяти годин. На практиці в мене вийшло трішки більше шести з половиною годин прослуховування музики та з невеликою кількістю дзвінків. Тобто, якщо використовувати при максимальних навантаженнях, то найменші цифри виходять у Samsung Galaxy Buds три. А при звичайному прослуховуванні музики і без будь-яких додаткових режимів, то найкраще себе показують Nothing Ear A. Це від одного заряду навушників. У підсумку можу сказати, що мені сподобалися всі ці навушники. Хтось більше, хтось менше, але найбільше виникло в мене питання саме до звучання Galaxy Buds три Pro. Але знову ж таки, ваші враження від них можуть відрізнятися від моїх, як і в цілому всіх цих навушників. Тому обов'язково, якщо у вас є будь-які з цих моделей, то поділіться власними враженнями у коментарях. Це точно буде корисно для інших. Ну або просто напишіть про свої улюблені навушники та чому вони вам подобаються. Всі корисні посилання будуть під відео, і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на Зе Се У, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.